Вибач, авантюристе, ти недостатньо сильний, щоб вийти за межі лісу. Я ніяк не можу тебе пропустити. Мені байдуже, пропусти. Вибач, моя совість не дозволяє мені випустити тебе за межі лісу. Ти неодмінно загинеш, ти надто слабкий. Пропустити. Так, вибач, я не знаю, як сказати це, щоб не образити тебе, тому просто. Я просто скажу це, добре? У тебе недостатньо сили, недостатньо інтелекту, харизми, Ого.
Wow.
Грубої сили, спритності. Ого. У тебе недостатньо мани, Ого.
Wow.
Недостатньо стійкості. У тебе немає жодного показника, достатнього для того, щоб вийти за межі цієї точки. Гаразд, тоді так, я піду тренуватися, щоб одного дня, одного дня бути достатньо сильним, щоб пройти.
Okay, tell you what, I'll go away and train so that maybe one day, maybe one day, I'm strong enough to get past.
Гаразд? Так, чудово.
Yeah, great.
Я буду роками тренуватися.
I'm gonna spend years training. Here we go.
Почнемо.
Oh, what's this?
Ой, що це? Давай зірвемо.
Picking it up. Oh! What?
Що?
<laughs> Oh, wow!
Ого!
You're gonna
Ти врятуєш ці землі! Ого, авантюристе, ти дійсно той, на кого ми чекали! Зло не зрозуміє, що сталося, коли ти вийдеш за межі лісу і знищиш його! Дивовижно! Ого! Оце так чоловік! Вітаю, друзі, дякую за перегляд. Якщо хочете більше відео українською, на каналі їх уже озвучено більше двохсот. Можете переглянути, деякі з них будуть ось тут. І якщо хочете підтримати, найкращий спосіб – це підписатися. Дуже дякую.